Лозівська вузлова лікарня віднедавна з новим керівником. На посаду головного лікаря призначено Наталію Яртим, лікаря-терапевта за спеціальністю, голову лікарської експертної комісії вузлової лікарні. Попередник новопризначеного керівника Олександр Ракша, який керував вузловою лікарнею тридцять років, залишається працювати в лікарні. Про перші робочі дні на посаді головного лікаря, про плани на майбутнє далі розповідає Наталія Яртим. Її ж колеги про неї як про фахівця і як про людину.
Працювати лікарем до вузлової лікарні Наталія Яртим прийшла одразу після закінчення медінституту і працює тут до сьогодні. Наталія Кудіна пам'ятає, як ніхто інший, її перший робочий день. У свій час для новопризначеного головного лікаря вона стала наставником.
Многому она меня научила как молодой специалист, потому что все-таки знания были свежие. Многому, естественно, она взяла у меня, профессионально выполняла все, что требовалось. И вообще контакт у нас с ней э, ну, стопроцентный. Я думаю, вот этот опыт, который она получила за столько лет терапии в поликлинике, я думаю, он ей поможет работать.
сімнадцять років пліч-опліч з Наталією Яртим пропрацювала медсестра Галина. Каже, сподівається, під її керівництвом вузлова лікарня і далі процвітатиме.
Проблем у нас никогда по работе не возникало. Поэтому, естественно, мне было немножко, с одной стороны, обидно, <laughs> что она уходит. Но эта жизнь продолжается.
Нового головного лікаря вузлової лікарні станції Лозова представили колективу на минулому тижні у присутності почесних гостей, керівництва міста, самої станції, колег.
Она у нас такой и требовательный человек, и конкретный, но главное, что она справедливый человек. Знает все наши тонкие такие, будем говорить, вопросы, которые надо решить, знает материальную базу. Э, И вот, э, вы знаете, видя ее в кресле главного врача, как-то, м, ну, я не знаю, наверное, никому с коллектива нету каких-то сложностей в общении, каких-то неудобств, чтобы подстраиваться там где-то под кого-то. То есть жизнь у нас практически не изменилась.
Новий керівник вузлової лікарні налаштована продовжувати розвивати традиції очолюваного нею медичного закладу.
В наши планы как вход- м, входило и дальше будет входить именно оказание помощи нашим железнодорожникам на достаточно высоком уровне, потому что у нас э, м, в нашей больнице хорошее оборудование, хорошие специалисты. Я их э, намерена поддерживать во всех их начинаниях и сама буду работать в этом направлении.
Наталія Яртим визнає, проблеми є, їм не вистачає лікарів. Медики, які сьогодні працюють у лікарні, кваліфіковані, але переважно пенсійного віку. А от з молодими фахівцями сутужно. Новопризначений керівник, переконує попередник Наталії Олександр Ракша, впорається з поставленими завданнями.
Железнодорожная медицина, так же как и медицина территориальная, находится на пути реформирования. Это сложно, безусловно, но все возможно. Руководитель из э, Натальи Дмитриевны получится весьма Высокого уровня. С ней мы связываем новые импульсы в развитии железнодорожной медицины.
Олександр Ракша очолював вузлову лікарню тривалий час, упродовж якого було зведено корпус, де вона зараз знаходиться, придбано необхідне обладнання, розповідають колеги і висловлюють йому за це вдячність. За довголітню плідну працю Олександра Ракшу нещодавно відзначено і на сесії Лозівської міської ради.